Не знаю, чому паузу не нажимаю, нове відео. Це у нас перший мій зловлений рій. Це я з нього розпочав свою бджолярську кар'єру, можна так сказати. Начало. Це було начало моє. Початок. Ще десь телефончик поставив. Так, погановато. Можливо, буде добре. Да. Так. Ми вже розкачали сім'ю. О, блін. Вибачаюсь. Дівчатка, вибачаюсь. На малій кількості рамок. Вона особо ще не розкачалась. Яка у нас тут ситуація? Ситуація працює, дівчатка. Драконші. Що, тут медок ляють. Ляють і вже печатають. Ну, молодці, що я хочу сказати. Там далі у нас обставини. Тут у нас не ляють, нічого не роблять. Напевно, до шалфея вони не дотягують. Бо це степова, скоріше всього. Звичайно. Да, ну розплоду, звісно, матка валить, тут я вам не можу передати. Просто неймовірну кількість. Повна рамка розплоду. Просто повна рамка розплоду. Все застрочила, все. І працює далі, і далі, і далі, і там бачу. Лізе, не будемо їм далі їх тривожити. Так, лізти далі не будемо. Їдемо.
Вчителя бджолиного мого питати, що ж це вони мені, ці всі бджолки, які я в нього придбав, всі тянуть маточники. Може, ви підскажете, чому так? Може, розположення рамок неправильне чи що, я не знаю.